Доброго дня. У нас на порядку денному є одне питання. Про надання згоди про розміщення тимчасових споруд в орендованій земельній ділянці. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, про оренду земель розглянути заяву Грузіцького Руслана Олександровича щодо надання дозволу що розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності на орендованій земельній ділянці кодом виду цивільного призначення земель нуль три нуль сім для будівництва та обслуговування будівельної торгівлі загальною площею нуль нуль сто вісімдесят шість га. Кадастровий номер зачитати не буду, да? За адресою вулиці Василя Стуса, міста Гайворон, Голованівського району Миколаївської області, рекомендовано рекомендаціями постійної комісії міської ради з питань розвитку інфраструктури, благоустрою, будівництва, комунального господарства, підприємства, торгівлі, побутового обслуговування населення та захисту прав споживача. Перше. Дати згоду Грузіцькому Руслану Олександровичу на розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності на орендованій землі площею нуль нуль вісімдесят шість гектар, кадастровий номер, відповідно до договору оренди земельної ділянки від сімнадцятого жовтня двадцять четвертого року за адресою вулиці Василя Стуса, міста Гайворон, Голованівського району Миколаївської області. Контроль за, за виконання цього рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань, питань розвитку інфраструктури, благоустрою, будівництва комунального господарства, підприємства, торгівлі, будівництва споруд населення та захисту прав споживачів.
Е, Можливо, да, два слова по цій заяві. Тобто сімнадцятого десятого двадцять четвертого року було заключено договір оренди. Зараз е, пунктом вісім три два договору передбачено право орендаря встановлювати законодавством е, виробничі, культові, побутові та інші будівлі, споруд за письмовою згодою орендодавця, тобто міської ради. Зазвичай встановлюється за допомогою паспорта прив'язки, оформлюється паспорт прив'язки, погоджується, да, встановлено законом порядку.
Це встановлено законом порядку.
Але згідно договору оренди необхідно письмова, письмова згода на встановлення даних споруд. В рішенні ми не передбачаємо термін встановлення, ми просто даємо згоду на встановлення.
Так, у кого ще є якісь запитання? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Друге питання на порядку денному про затвердження положення про алеї героїв захисників на кладовищі Гайворонської міської територіальної громади у новій редакції. Е, будемо зачитувати повністю чи ні?
Та не треба.
Я думаю, що роз'яснення не потрібно, так?
Ми все ознайомилися.
Тоді будемо голосувати. Хто за? Хто утримався одноголосно. Дякую. На сьогодні наші питання исчерпані комісії. Дякую всім.